Зразу при в'їзді.
Так, дзеркала немає, взагалі забрали його, хоча було. До речі, нормальне ДТП. Вообще
Пушка, бампер один тільки і все.
Там, до речі, ще наша.
Та, стоїть.
Ще одна машина. Чекай, це наша Тесла?
Так.
Обіцяли, забрали з митниці. Ну, забираємо, по суті, з митниці. Чесно, емоції переповнили. Макс тут бігав, суетився, не знав, що робиться.
Та зараз ще досі
Виглядає пошкодження, до речі, не так сильно.
Не так сильно, так.
Що ще? Комплект ковриків є. То зеркало, що вдарили, до речі, показували, також є на місці. Ну, виглядає реально суперово.
Колір бомба, ні?
Дуже суперсько виглядає. Не знаю, це закрите?
А?
Це закрите?
Да, може закрити.
Отак виглядає, бачимо. Ще, до речі, паралельно забираємо там Edge, пізніми. І Tesla є, так?
Є.
Є?
І рок є теж.
Рок теж є. Забираємо і веземо куди? На сервіс. Хто куди, до речі, хто куди.